Ось саме так забивалися м'ячі в Олександрії. Два стандарти, два підключення центральних захисників і два гола у ворота лівого берега. Команда, яка весь другий тайм грала у меншості, у нас трошки за схожим сценарієм розвиваються події стосовно перших таймів, які закінчувалися нульовими нічиями. В обох матчах у нас були вилучення, але якщо в матчі Чорноморець-Карпат, саме команда, яка грала в меншості, перемогла, то тут вже фаворит дотиснув андердога, який також грав в десятьох. Друзі, ну ви як професіонали, як оцінювати взагалі гру, коли по тайму команда грає в десятьох?
Ну, скажімо так, по-перше, знову ж таки, розділимо гру до вилучення і після. Ну, до вилучення, ну, Олександрія тисла, господарі поля, амбіції, команда в верхній частині турнірної таблиці. Після, скажімо так, невдалої гри з Оболонню, але лівий берег дуже сподобався. Дуже сильна команда в організації гри, організована, яка вміє терпіти, дуже непоступлива, в плані фізичної сили потужна. І все ж таки, на мою думку, вилучення відіграло одну з ключових ролей, тому що вже в другому таймі, граючи на одного більше, Олександрія грала більш спокійніше, розважливіше, катала м'яч, не спішила якби йти за результатом. І два стандарти. Два стандарти, скажімо так, відіграли свою роль. Хоча лівий берег сильна команда, яка рахується на стандартах, але, скажімо так, Олександрія їх використала і більше навіть немає чого додати.
По червоній картці Сухоручка, двійці жовті. Абсолютно всі по ділу.
Якщо чесно, як на мене, ну, є підстави.
Має підстави, да.
Дві чистих жовтих картки. І навіть, можливо, він і не хотів сильно фолити, що в першому, що в другому, да.
Да, дуже фолив, він обережно фолив, але суддя мав підстави давати жовті картки.
Обережно, але,
Да.
Це вказівка для Сухоручка постійно так повертатися аж біля своєї штрафної.
ну,
Ну він центрфорвард.
Це принципи гри, да, допрацьовував, да, допомога захисникам.
допрацьовував.
По-інакшому не можна було справитись і проти володіння Олександрії.
Давайте прогноз пана Олега відзначимо, так?
Червона картка.
Щодо налаштованості, накачки і червоної картки.
Червона картка. Да, я очікував, да, червоної картки.
Ну, це якраз приклад накачки, да? Хоча, може, десь і Газон був слизький. От якось так поїхав, сам того не хотів, можливо, Сухоручко.
Але дуже агресивно біжав, розумієш, на великій швидкості, дуже вмотивований, як каже, накачаний.
Краще б він збив його в цьому епізоді, коли Кравченко розвертався з м'ячем. Отут би краще він збив.
Але насправді чим керується гравець? Я згадую минулий тур Скляр у матчі з Рухом, який вже на жовтій йде в таке відбирання. Тут так само Сухоручко розуміє, що в нього є жовта, хвилину тому чи дві була отримана. І якщо ти тут не зіграєш м'яч, то краще приберегтися.
Ні, ні.
Друзі, як вам цей кутовий Олександрія?
По-перше, дуже легко пропущений гол, я вам хочу сказати.
Це заплановано, як ви вважаєте? Чи це випадково так вийшло?
Розіграш, ну, запланований, чому, а чому не
Так.
Ну,
запланований?
Ну так, з тим, щоб спиною опинився Кравченко?
такі обіграш? Ну, ні, ні, такі обіграш це і...
Ні-ні, це вже обіграш, це вже йшло по факту.
Да, це по факту.
Це обіграш не спланований, це просто майстерність футболіста, який розібрався. Але то, що Олександрія не один раз розігрували, це нормально. Подивіться, звідки Кампош вбігає з глибини після розіграшу.
Я просто якісь там пару відсотків лишив би на те, що це так було і заплановано.
Вони міняють позиції.
Заплановано обіграш спиною? Ну, мені цікаво подивитися, сказати, що ми це наігрували, щоб Кравченко спиною розвертався.
Ні.
Ну, це супер.
Ні, спланувати обіграш спиною це неможливо.
Ні, да, і спланувати, пробувати подошвою теж можна сказати, да?
Але то, що виграли боротьбу гравці Олександрії, от що показово. От що показово. Якщо другий гол забитий в явній боротьбі, там, ну, в чоловічій, то в першому голі Кампош забивав, якщо чесно, без супротиву, дуже легко.
Питання часу був цей перший гол. Тиск Олександрії, більшість володіння м'ячем. Ми розуміли, що рано чи пізно прийдуть моменти. Але ж вони прийшли такі зі стандартів, два захисника забили гол. Це задачу спростішало для Олександрії. Но по лівому березі ми казали початку сезону. На одній самовіддачі, на потужності, на самопожерті ти не вийдеш. Це 2-3 матчі. А взагалі це тяжко.
Дивлячись, куди не вийдеш. Тому що у нас таких команд, ну, чимало. От я би
Ну, в стикові ти можеш попасти, да?
Чорноморець теж.
Да.
Організація позаду, в атаці як прийдеться.
Ну, я по класу гравців вважаю, що Чорноморець більш класна команда, да? У них є якийсь зазор по замінам, по гравцям, які
Які вже відіграли, відчули смак прем'єр-ліги, є такі, що багато ігор.
можуть вирішувати, да, робити різницю.
З лівого берега дуже мало в цьому матчі можна виділити.
Показують.
І ось за рахунку 2-0 гол Синиці, який забитий з офсайду, і графіка нам це чітко підтверджує, тут немає ніяких питань.
Міг стати рахунок 2-1. Може, відродилася б інтрига, але ні. Ну а так, оскільки цей удар ми зарахувати як удар в площину статистично не можемо, то <laughs> єдиний удар в площину у лівого берега, який був, це 90 хвилина, і там хтось з нульового кута, з мінусового намагався пробити Єрмакова.
Не можемо.
Тому от здобутки в атаці виглядають.
Ну, при рівних.
Ну, наприкінці, там 91 хвилина.
Але при рівних складах ще трошки були епізоди, коли лівий берег старався навіть щось там в деяких моментах пресингувати, щось заставити помилитися Олександрію. Ну, скажімо так, якості то ніякої не дало.
Ну, це так, не нав'язування своєї гри, да.
Так.
Ти надійся на стандарт, надійся на помилку суперника.
Просто дивлюсь, у них сьогодні сьомий матч зіграно, з них 5, в яких команда от взагалі не забила. Зіграла на нуль в атаці. І їх навіть пригадуєш, і це дійсно такі закономірні нулі, знаєш, коли на гол не награли.
Але добре, але я одне добавлю, то просто добавлю. Там, де вони забивають, там вони виграють. Практично, правильно?
Так.
Ну, 1-0 з Чорноморцем, 1-3, 3 забили.
Якби забивали в кожному матчі, були б чемпіонами, так?
<laughs> Виходить так.
Треба ще не пропускати, да?
Ну, то вже друге питання.
Ні, але по першому таймі,
Там, де вони забивають, вони майже не пропускають.
повертаючись до моменту, коли команди грали в рівних складах, у першому таймі, знову ж таки, як ви відмітили, все грамотно було. От тут першотаймовий лівий берег, він міг виграти сьогодні в Олександрії.
Міг.
Дуже, дуже мало шансів, Макс.
А міг, а шансів мало, але міг.
Ні, це футбол, я розумію, все могло бути, але ж, ну, по той грі, як по першому тайму, навіть рівні склади ми составляємо. Дуже, дуже мало шансів.
Я би відмітив би Безеру і, знову ж таки, Джовані, які два креативні гравця роблять різницю в Олександрії, принаймні по сьогоднішній грі це так точно, від яких іде креатив, небезпека, б'ють, загострюють, небезпечні, ну, просто такі фразу шальні футболісти.
Да, які б могли створити момент, да.
Вся команда якісна.
Але вони схожі, вони дуже схожі.
Вони настільки схожі, що деколи не розумієш, Джовані трошки потужніший. Фізично відрізняється. Обидва лівші мінялися флангами.
Вони ще й флангами мінялися в першому таймі. Ти в певний момент не розумієш, хто там на лівому фланзі, Джованні чи Безерра.
Да. Тому лівий берег грав, грав, але це стиль такий, знаєте, як черепашка, да, в панцир засовує голову, <laughs> да, я чекаю.
Ну, такий стиль.
Може пронесе.
Назаді 0-0-0, а десь там опа, 1 і вже, а тут може і 3 очечка. Тому поки були рівні склади, надіятись на перемогу можна було. Важко би було, дуже важко, тому що ну, весь час оборонятися теж неможливо, важко на нуль. Але, скажімо так, грали строго. Строго грали з Олександрією. Олександрії легко не було, але в самий підсумок гри Олександрія взяла очки, ну,
Даже Макс в порівнянні з Оболонню, да, дві команди проти Олександрії грали в футбол, який грали від оборони, да, але ж трошки Оболонь, да, була гостріша, нав'язувала свою гру, да, і контригру вона
так. Гостріше нав'язувала, моменти мали гостріші.
Тому я і скажу, що в підсумковому результаті, тільки в підсумковому, Олександрія взяла все ж таки, не сильно напрягаючись, так закономірна і така, можна сказати, легка перемога.
демонструвала.
Я думаю, що Олександрія напрягалась, просто вона, ну, знаєш, з гри забити не змогла, але прийшла допомога стандарту.
До вилучення був напряг, але, розумієш, підсумковий результат, цілий тайм на одного більше, і наскільки вони спокійно вийшли на другий тайм. Не спішили, розважливо катали м'яч, десь навіть можна підбирати, усипляли.
На 53-й забили, дуже швидко забили в другому таймі.
Так, розумієш, дуже швидко забили, тому, може, так і можна підсумувати.
Впевненість, але і моментів не так дуже багато з гри. Ми не можемо прорахувати, да, що таких явних гольових шансів отримала команда Олександрія від
Так.
Можливо, через те, що швидкий гол.
позиційних атак.
Швидкий гол, і тоді вони взяли гру під контроль, вони контролювали гру, м'яч мали, лівий берег явно відходив другим номером, скажімо так.
Констатуємо впевнену перемогу, так?
Ну, як на мене, Олександрія впевнено перемогла.
Ну і твій прогноз, да? Да?
Мій прогноз, <laughs>
Ну все, відмітимо.
Вже коментарі учасників поєдинку ми прослухаємо у підсумковій студії. Зараз ще раз нагадаю, що преміум спонсору показу VBET Україна разом сильніші. І після цього ми будемо переходити вже до останнього матчу, до центрального матчу сьогоднішнього ігрового дня. Динамо Рух.
Десерт сьогоднішнього дня.
Чи, на вашу думку, буде, як це на українську перевести, вартувати гра свічок, да?
Багатьох. І ми, я впевнено, отримаємо задоволення.
я навіть більше сказав зі сторони Руха, як на мене, буде якийсь такий, не то що реванш, але остання гра минулого чемпіонату, вона в пам'яті заклалася. Мені здається, що Рух буде все робити для того, щоб взяти якийсь реванш, просто помститися.
І вони будуть сміливі.
Мені здається, буде сміливі.
Сміливі, да.
Як на мене, має бути видовищний матч, не скажу в плані там чи голів, чи моментів, ну такий накалу, інтрига має бути.
Я би сказав, що Рух, напевно, найбільш серйозний суперник «Динамо» от, станом на шостий тур, якщо взяти саме чемпіонат України. Всі попередні суперники «Динамо», мені здається, вони більше підлаштовувались під киян, а Рух така команда, яка, ну, мені здається, прогинатися під суперника не буде, тому що це взагалі всі козирі Руху зведе на нівець. І тому цікаво подивитися буде.
Так, і ще багато гравців <clears throat> стикались між собою у збірних. Я кажу, там юношські, молодіжні збірні, да.
Молодіж, так, це дійсно.
І це буде протистояння, да. Вони там от, погодки. І це буде так дійсно цікаво.
Останній матч Руху, він так трошки зіпсував враження про команду. Там і стадіон поганий в Полтаві, і поле погане, і там команда після збірників. Але пригадати до того, Рух забивав там по 3, по 4, по 5 м'ячів. І це для нашого чемпіонату, ну, прям дуже незвичайно.
Давайте дивитися, якими складами команди сьогодні виходять на поле. Розпочнемо з київського «Динамо». 4-2-3-1. Раніше «Даймонд» називали цю схему. Бущан у воротах, Михавко, Себальос. Себальос знову ж таки в основі виходить, в центрі захисту. Тимчик праворуч, Вівчаренко ліворуч, Шапаренко, Бражко та Буяльський в центрі поля. Кабаєв на лівому фланзі, Ярмоленко в основі праворуч і Ванат на вістрі атаки.
6 змін в порівнянні з матчем проти Ворскли. Ну, це, в принципі, звична історія для «Динамо» в цьому сезоні, тому що фантастичний для чемпіонату України ростер. І тут просто можна констатувати, скільки змін від матчу до матчу робить Шовковський. Єдине, що другий матч поспіль, а може навіть і більше, Піхальонок опиняється в запасі.
Знаєш, що би я тільки додав? От я таки трошки паралель проведу. Мені здається, що на сьогоднішній день Шахтар так не впевнений, що Шахтар може проводити так якісно ротаційні ці моменти, як Динамо Києва. В тому плані мені здається, в тому плані Динамо трошки випереджає.
Рівнозначно.
Давайте по руху, хлопці, пройдемося. Тут Ледвій у воротах, Дідик, Холод, пара центрбеків, Сич праворуч, Роман ліворуч, в центрі поля Притула, Підгурський та Федор, Краснопір на вістрі, а під ним Карабін та Квасниця.
Звичний для останніх матчів склад.
Ну, Климчук і Плюман, да, в запасі. Є змога підсилити гру. По «Динамо» ми очікуємо, да, дебюту Гереро, мабуть. Ну, такого.
Він же з Ворскли.
Ні, я кажу, що да, гольового дебюту, я так вважаю.
Гольового дебюту?
І Себальос, да,
Себальос знову старт.
в старті, да, як зіграє, подивимося стабільність його.
Це, знаєте, тренерська доля. Коли Себальос не грав, то постійно Шовковського питали, коли зіграє Себальос. Зараз же треба питати, коли зіграє Дячук? Типу, чому постійно Себальоса ставити? Взагалі дивно, що він після такого струсу, він же реально лежав непритомний.
Макс, да, Еля
І через 3 дні виходить.
Ну, відновили його, да?
чекає, дуже некрасиво змушувати дівчину чекати. І наживо за центральний матч своїми очима буде дивитися Ела Іванюкович. Елочка, розкажи, будь ласка, чим там кипить передматчевий настрій в Києві?
Чаша.
Студія, хлопці, рада вітати вас зі стадіону «Динамо». Розпочну із гостей з Руху. Львівська команда підходить до цього поєдинку із сухою серією, яка налічує 3 матчі. І сьогодні налаштовані продовжити її, власне, і взяти реванш за той поєдинок у травні, що ви поговорили у студії. Не допоможе цьому Сапуга. Він відновився, повернувся до загальної групи, але із командою врешті до Києва не прибув. Мікротравма у Слюсара, він також поза грою. Натомість, як ви відзначили, Климчук та Плюман, вони повернулись після важких травм і тривалого відновлення. Власне, на їхню форму Віталій Пономарьов сьогодні зможе подивитись, якщо випустить їх на заміну. А також відзначу у складі Романа Дідика, який у тому ж таки травневому матчі відзначався у воротах «Динамо». І, я думаю, слід нагадати про результативність літнього новачка Ігоря Краснопіра, на рахунку якого вже 4 голи.
Щодо «Динамо», то їхня статистика 5 матчів, 5 перемог. Я думаю, тренера Олександра Шовковського дуже тішить. Найкраще нині бомбардири – це Піхальонок, Буяльський і Ярмоленко. В усіх по 2 забиті м'ячі. Власне, сьогодні у Ярмоленка свій певний ювілей. Він може провести 250-й матч в футболці «Динамо» саме в чемпіонаті України, тож може і його відзначити голом. Щодо травмованих, в цьому списку залишаються і надалі Шапелєв, Попов та Пономаренко. А от Михавко, ви правильно відзначили, він повернувся у склад, у стартовий одразу після ушкодження. Також говорили тему Себальйоса. Так, в нього, пам'ятаємо, була ушкодження, да, з розмозку після поєдинку із Ворсклою. Навіть готуючись до цього поєдинку, і він, і Бражко, який також був замінений і було певне ушкодження, вони певний час перед цим поєдинком тренувались окремо і не в загальній групі за індивідуальним планом. Власне, про підготовку до цього поєдинку поговорила із Крістіаном Біловаром, який в останніх поєдинках був в старті, а сьогодні на заміні. І давайте послухаємо. Пряма мова. Зіграли в усіх 5 матчах нового сезону і, власне, є лідером команди за кількістю ігрового часу. Як ви думаєте, як в цьому сезоні вдалося отримати таку тотальну довіру від Олександра Шовковського?
Ну, я сумлінно працював на зборах і я повинен бути чесним, десь травми людей на моїй позиції теж, так скажемо, допомогли в цьому. Але я ніколи не звертаю увагу там на інших. Я працюю, роблю від себе максимум на тренуваннях і, думаю, тренерський штаб це бачить.
А які свої якості нині вважаєте найсильнішими?
Я не дивлюсь на свої якісь сильні чи слабкі якості. Це треба запитувати в тренерського штабу, вболівальників. Я знаю, над чим мені треба працювати, і кожен день в тренувальному процесі я над цим працюю.
На тижні був поєдинок, перенесений матч із Ворсклою. На вашу думку, чи встигла команда відновитись?
Так, я рахую, що встигла, тому що у нас дуже велика, так скажемо, глибина складу, адже багато футболістів, і усі, я вважаю, одного рівня і можуть рівноцінно замінити один одного.
А поєдинок із сьогоднішнім суперником, із Рухом, був не так давно, у травні, ви брали в ньому участь. А яким той поєдинок вам запам'ятався?
Ну, мені здається, він був не таким напруженим, як буде сьогоднішній, адже це був останній поєдинок, і багато збірників вже поїхали до розташування збірної тоді. І це була остання гра перед відпусткою. Але мені здається, що у Рух буде трошки злий на нас, адже тоді ми їм завадили попасти до Єврокубків.
А щодо тактики, як ви думаєте, Рух в яких моментах може бути небезпечним?
Ну, молода команда, звичайно, що те, що ми дивились, вони стараються за рахунок своєї фізичної підготовки та гри один в один всіх перегравати.
Нещодавно ваша дружина повідомила, що ви очікуєте на поповнення в родині, власне, з чим ми вас і вітаємо. Можливо, і цей фактор додає мотивації якоїсь.
Так, звичайно, завжди з посмішкою, з радістю приходжу додому. Це дуже позитивна новина для нас, і ми вдвох дуже чекаємо і дуже зраділи, коли дізналися.
Дуже цікаво, як привітав із цією подією Ігор Суркіс.
Нічого особливого, сказав, вітаю, синку, і все.
Як загалом в моральному плані грати в команді, де президент – батько твоєї дружини, морально це не тисне?
На мене це взагалі не тисне, я не звертаю на це уваги, і хлопці, і тренерський штаб, ніхто не звертає на це увагу. Це більше, напевно, навіть не вболівальники клубу, а якісь там люди, які знаходяться далеко від команди. Для них це більший подразник.
Ну, дійсно, як сказав Крістіан, що Рух сьогодні має бути розлюченим, але чи злість допоможе це? Знаєте, інколи краще не те, що з холодною головою, це само собою, це заїжджена фраза, а от як і «Динамо» проти Руху розслаблено вийшло і вирвало тоді перемогу. А коли ти налаштовуєшся, може тебе десь сковує.
Ну, мотивація потрібна. Ти потрібен бути вмотивованим дуже. Подразник суперник, ім'я, бренд, досвід. Чому б ні?
Я не знаю, що, але щось Руху заважало практично в усіх матчах проти «Динамо» в історії. Ця статистика, от 6 поразок, одна нічия і всі поразки такі односторонні.
Аналогію з танцями я казати не буду. Ти ж це заважало, да?
Ну, я думаю, що були якісь матчі, де вони перелаштовувалися, в деяких матчах не доналаштовувалися, а результат був один той самий.
Ну, тиск, тиск. Да, тиск, тиск. Іноді, да, іноді він допомагає, іноді ні.
Так.
Але ж відповідь дає сама гра. От після гри ми подивимося, да? Допомогло чи ця злість їм, чи ні.
Може, якийсь процес дорослішання для Руху, для молодої команди. Він відбувся в порівнянні з минулим сезоном чи не відбувся? Наскільки хлопці не перелякаються зараз «Динамо»?
Ну, ти задав питання, я думаю, в ньому і є відповідь. Подорослішали. Як мінімум, ну, там, на рік, на півроку вони подорослішали, стали більш впевнені. Реально команда бореться за Єврокубки, це однозначно. Одна з тих кандидатів, які можуть ставити такі завдання. І, чесно кажучи, я думаю, що сьогодні будуть, як таке, злі, мотивовані, поправити статистику, і чому б не взяти і не виграти в такого гранда. А можливо, навіть ще й якась є додаткова мотивація зі сторони. Хто ж його знає, як воно є насправді.
Ну, ми вже бачили такі приклади, так, коли після матчу <clears throat> президент заходить, розказує анекдоти і каже про додаткову мотивацію.
Свій президент. Є інший президент.
Я думаю, воно в будь-якому разі буде. Знову ж таки, ну, з Шахтарем там трошки краща ситуація. Динамо, як Макс і говорив, такий подразник, який ще психологічно не став той рубіж, який ще Рух не перейшов. Тому чому б не сьогодні, але Динамо 5 з 5, і їм також є що втрачати. Тому це дійсно заруба, яку можна назвати не лише центральним матчем цього ігрового дня, а й взагалі сьомого туру. Тому, друзі, насолоджуємося і ми, і перебираємося до матчу Динамо Рух.
Так, дивимося.